І отак от штукатуримо, затираємо, щоб воно було рівненько. Будемо зараз на пінопласт наносити клей та сітку. Ось ці інструменти нам знадобляться. Ось така клеєва суміш 25 кг і сітка буде потрібна. І ось ці усики нам потрібно познімати. Ось вони ось такі, бачите, так от беремо і відкусуємо. Тепер будемо наносити сітку і наносити клей. Аналогічно тому, як зробили на цьому ось вікні. Але з клеєм краще працювати в рукавичках, щоб не було шкоди рукам. На куті веранді, окрім сітки, будемо ще використовувати ось такий кутник. Він з ПВХ і ще з сіткою. Трошки його підріжемо ось тут. І ось тут він має довжину 2,50. Сяде ось так от поверх і клеєм заклеїмо. По кутнику буде ось так от добре. Повідрізали нарешті на оту стіну повністю. І зараз будемо колотити клей. І дуже зручно, що є заряджений шуруповерт, бо у нас немає вже 9 годин світла, тому будемо колотити шуруповертом. Наливаємо водички і додаємо суміш клеєву. У нас об'єми великі, тому можна отак от насипом. І місимо, щоб вийшла густа сметана. Ще рідкувата, тому треба ще додати. Ближче. От отакий вже добре. Ідемо монтувати. Щоб не пошкодити руки, одягаємо силиконові рукавички. Беремо розчин клею, сюди намастимо, розносимо так. Суміш робоча протягом 2 годин, але в перші хвилини вона вже дуже важко її розмивати, тому треба швиденько працювати. Можна скористатися ось цим зубчатим, щоб отак от легко армосітка наносилась. Ну, а я і клеїв і так, і так. Майже результат однаковий. Тепер прикладаємо армосітку там, де ми її відмірювали. Обережненько, так, щоб вона добре сідала. Десь треба підрівняти, то треба підрівнювати. І оцим шпателем наносимо і розгладжуємо.
А в деяких місцях, можливо, і таким шпателем буде зручно наносити, а потім розгладжувати. І отак от штукатуримо, затираємо, щоб воно було рівненько. Весь інструмент і руки треба періодично промивати водою, щоб воно не застигло. Ну ось промили інструмент, і отого розчину нам стало на оту кількість площі. Робимо далі. 17 листопада. Трошки не встигли до снігу. Перший сніг пішов. Ну, але робимо, що робити. Працюємо далі. По снігу. Вже веранда вперше випробована на сніг. Перший сніг сьогодні пішов і так от воно насипало на дах. Тут у нас сніг іде, але треба робити, тому переходимо колотити сюди клей, а там будемо робити далі. І, до речі, працювати краще у цих міцних рукавичках, бо ті силіконові не годяться, вони рвуться. Ось в таких умовах доводиться працювати, бо випав сніг. І що робити? Працюємо далі та дороблюємо. Що поробиш? Звичайно, перфоратором краще міксувати. Світлового дня не вистачає, тому доводиться ось в таких умовах працювати, бо шкода, що дощ розмиє. Для цього ось лампочку ми вивели. Ось отак от наносимо клею і наносимо сюди. Робота потрошку йде, вже половина складна зроблена, а у нас такий сніг дуже сильний. Завалило. Наносимо основу під сітку.
Угу.
Все, у нас основа підготовлена, ми нанесли клей і тепер прикладаємо нашу заздалегідь вирізану сітку знизу вверх. Так. І щоб вона була рівненька, трошки доведеться маневрувати.
Тут у нас розріз під вікно. Зараз будемо по ньому вирівнювати. Ось давайте ближче подивимось. Так, так. Отак добре. Отут ближче. Отут добре. І отак от ми розрівнюємо, поки воно не сіло. Розрівнюємо. Зараз вниз. Трошки розрівняємо. Отак от. Сітка, щоб вона лягла. Є фігуристий шпатель, але я спробував і так, і так. І так воно добре липне, і шпателем теж добре липне. Так що я не користуюсь шпателем тим фігуристим, він відпочиває. Все. Тепер миємо руки. Прорвав, бачите, бо без рукавичок, подвійних рукавичок дуже складно, руки лопаються. І тепер розгладжуємо шпателем сітку, щоб вона була добра. А потім наносимо знову клей, ще один шар клею. Ох, нарешті ті роботи скінчені. Довелося трошки помудрувати і приспособити освітлення, щоб доробити. Бо передають морози і може буде таке стати, що не дороблю. Але доробив. А мороз таки очікується добрячий, бо бруньки з'являються і з'являються. Ну ось, закінчили будівлю. Грязюки намісилось. Вона трошки приморозилась зараз. Ну нічого. Зараз начебто все добре. Воно підмерзає, підсихає, потім пофарбується і буде все добре. А у нас бруньки. Веранда виконує свою функцію. Вона захищає від холоду та сушиться білизну. Навіть на білизну прищіпки не треба. А ми тим часом протестуємо ось нову лопату. Ось тут от зверху намерзає снігу. І ось так от ми її будемо чистити. Отака краса, щоб не впала на голову, ми її зняли з даху.